Bonjour à toutes, bonjour à tous! Вітаю всіх! Продовжую рубрику на моєму YouTube-каналі «Блог викладачки французької». Вже була така рубрика декілька місяців назад, може рік назад. Сьогодні я її оновлюю, тому що сьогодні є привід. Мене надихнула моя учениця. Значить, зі мною поділилися YouTube-каналом, який українці передивляються, зроблений українкою, хоча викладає вона французьку мову на YouTube на совєтській мові. Совєтській мові, тобто це наш спадок, який нам залишився після періоду, коли Україна була під владою Совєтської імперії. Да? Ще цю мову називають російською, але ми вчили її не в Росії. Я, наприклад, її вчила в Совєтському Союзі. І для багатьох мого покоління, старшого покоління, тобто це спадок Совєтського Союзу. Так от, наша україночка, вона написала в описанні каналу, що це рідна в неї українська, але викладає вона совєтською мовою. І ось я пішла подивитися її відео. Давно веде канал, давніше, чим я, більше відео. Але я подивилась саме перше відео в неї. І що я там чую? Слухайте уважно.
Ça va дословно переводится как «это идет». Tu vas bien? Здесь мы видим также глагол aller, да, и va, и va во втором случае, и в третьем тоже. Это все один и тот же глагол aller и
Я сподіваюся, що ви почули, як ця пані говорить, що це дієслово «aller». «Aller», от у нас у французькій мові є таке дієслово «aller». Що ж це в нас за дієслово «aller»? Не знаю я такого дієслова «aller», я думаю, що французи теж не знають дієслова «aller». Що не так з вимовою у цієї шановної пані, яка захоплюється вивченням і викладанням французької мови?
Вона тут робить дві помилки у вимові. Перш за все, у французів звук «л», він не м'який. Французи не пом'якшують так, як пом'якшують українці. А там є нюанси в артикуляції. Ми дійсно пом'якшуємо, а ми кажемо ля, лє, лю, от і вона каже лє. А я ще там на одному каналі чула отаке лє. Французи вимовляють звук «л» напівтвердим, вимовляють його кончиком язика, і тому навіть з «е» відкритим, те, що ця пані вимовляє, цей звук буде звучати як ле, ле. Це молоко. Да? Тобто навіть якщо ця пані, що ви тільки що її почули, навіть якщо б вона сказала слово молоко, у неї це звучало лє. А так французи не говорять. Вони говорять ле. Лє, ле. Лє, ле. Лє, ле. Ле. Чуєте, так? Якщо по-іншому поставити язик, якщо поставити його кінчиком язика, а не так, як ми говоримо в українській мові, то буде трошки інше звучання. Це те, що дає французькій мові французьке звучання. Далі, що важливо? У французькій мові звук «л» напівтвердий, ні твердий, ні м'який. Напівтвердий, напівм'який. Ле. Далі, що робить французьку вимову особливою? У французькій мові два звука «е». Один такий, як в українській мові звук мед, і це буде звучати ле, і це те, що вимовляється пані але, в неї дієслово але. Це дієслово в інфінітиві, а вона нам дає інфінітив, буде звучати не так. Так воно звучить у минулому часі, незавершеному часі. Наприклад, я ходила, j'allais, j'allais, да? І не з такою не жале, а j'allais, з відкритим «е», схожим на слово, на звук український мед. Наприклад, я ходила до школи, коли я була маленька. J'allais, j'allais à l'école quand j'étais Чуєте, да? Тут aller і те, оцей звук мет, все оце воно тут. J'allais, j'allais. А як же правильно вимовити дієслово в інфінітиві, дієслово, яке звучить як ходити, рухатись, їхати? Правильно його вимовити aller. Послухайте різницю. Aller, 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 aller. Чуєте цей звук? Цей звук називається е закрите, можна так його називати, хоча правильно говорити и закрите. И. Цей звук дуже важливий для французької вимови, тому що, по-перше, він існує, як це так викинути звук з мови. Це шлях до жахливого акценту, якщо ти починаєш звуки викидати з мови, яку ти вчиш. По-друге, по цьому звуку розрізняються слова. Як ви бачите, наприклад, lait – молоко, le – означений артикль. Lait, le. Тобто люди, які не вимовляють цей звук, замість артиклю вимовляють слово молоко. І там у цієї пані я бачила в неї урок, де вона просто вимовляє замість артикля слово молоко. Але в неї іноді цей звук в неї з'являється закритий, то, можливо, вона, я передивилась декілька відео, можливо, вона колись вивчала фонетику і колись цей звук «и» він в неї був. Але от він в неї дуже часто випадає з вимови. Що я хочу на цю тему сказати? Взагалі-то ви мені скажете, пані Ангеліна, чим більше гарних відео на YouTube з поясненнями французької мови, тим краще. Ну, можливо, я з вами погоджусь з одного боку, а з іншого боку, мабуть, для людей, для яких вимова важлива, а я розумію, що гарна вимова важлива не для всіх. А це така правда життя, і про неї теж треба знати, спокійно до неї ставитись, тому що є багато учнів, яким хочеться хоч аби як-небудь говорити цією іноземною, до того ж французькою, де вимова непроста, хоча б говорити більш-менш Я не скажу нормально, тому що для мене, коли не вистачає якихось звуків, це ненормально, але от хоч якось говорити, там, з помилками, аби говорити. Це перша ціль. Я розумію таку ціль, розумію умови життя, все це зрозуміло, тому і тим паче, що зараз соцмережі – це така можливість для всіх людей, хто захоплюється якоюсь іноземною мовою, знімати уроки, тому це гарні можливості, по суті, так. Але я також думаю, що треба для людей, для яких вимова важлива, які хочуть розумітися, як же справді треба вивчати французьку мову, на що треба звертати увагу, щоб потім не бути розчарованим, бо навчишся говорити неправильно, а потім прийдеться переучуватись. Це те, що роблять учні у фонетичному спортзалі у prostofrance. Є курс вимова, є фонетичний спортзал. Я вам теж пропоную, якщо вам важливо ці звуки у французькій мові говорити, навчитися говорити ці два звуки, тобто ле і ли, правильно говорити, тому що навіть е відкрите, воно не таке, як в українській мові. Да? А все це пояснюється детально, є багато вправ, складів, слів, фраз у двох відеоуроках, які присвячені цим звукам. Дуже важливий нюанс французької мови – два звука «е». Можна так сказати, це по-народному, да? Два звука «е». Одне «е» відкрите, ле, ле, і одне «е» закрите, лі, лі. Я пропоную вам потренуватися, це два уроки по 60 хвилин. Ви можете це зробити за 2 тижні. Варто один урок передивитися хоча б 2 рази, це для вашого тренування. Просто треба говорити, говорити, повторювати, повторювати, щоб напрацювати автоматизм. Це історія про автоматизм. Зрозуміти там все доволі просто, потім треба в себе знайти позицію правильно, в дзеркало подивитися, і потім просто натренувати автоматизм. Учні працюють з цими відеоуроками від 2 до 4 годин, хто скільки собі автоматизму хоче, кому треба яка якість. Ви знайдете під цим відео посилання на цей фонетичний спортзал, 2 уроки з вимови, вони доступні в якості пробних уроків за 1 євро, тому, будь ласка, Я даю вам можливість оприділитися, чи для вас важлива вимова і чи для вас важливі всі звуки французької мови. Чи ви хочете говорити, як вийде, <laughs> навіть не знаю, як це назвати, ну, як вийде. Гарна вимова не важлива. Є такі люди, це нормально, не всі ми, ну не те, що перфекціоністи, не всім потрібна гарна якість мовлення, це правда. От оприділіться для себе, ви з яких людей. З тих, кому треба гарна якість вимови, мовлення, щоб вас добре розуміли і щоб у вас був найменший акцент, він все одно буде, але він буде дуже маленький, дуже приємний. Або може бути такий акцент не дуже приємний, але є люди з характером, що хай французи розуміють, як хочуть. Да, моє діло сказати, а їхнє діло розуміти, хай напружують вуха. <laughs> Є люди з такими характерами, я зустрічала. Добре, на цьому в мене все. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікава вам така рубрика «Блог викладачки французької». Тому що я вважаю за потрібне, що учням треба пояснити, що є деякі нюанси, які на Ютубі з помилками. Багато хто навчається по Ютубу і купує навіть курси, зроблені такими викладачами, у яких є там якась недосконалість, скажімо так. І просто треба про це знати. Це справа не в тому, щоб когось там критикувати, аби критикувати, але все-таки учням треба пояснити, от є такий важливий нюанс. Звертайте на це увагу. Самі для себе вирішіть, вам це важливо чи вам це не важливо. І тоді ви будете спокійно навчатись і не будете ніколи розчаровані, що ви там якось неправильно навчилися, ви так для себе рішили. Або якщо вам це важливо, то навчайтесь там, де приділяють увагу тому, що для вас важливо. Розумієте, французька мова, вона доволі особлива, доволі специфічна. І я бачу чимало на Ютубі таких моментів, про які хотілося б учнів попередити. Просто попередити і все. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам цікава така рубрика, чи ви б хотіли, щоб я звернула вашу увагу на деякі недосконалості, скажімо так. Це нормально, що люди недосконалі, це нормально, ми всі недосконалі. В мене теж, мабуть, є ці недосконалості, хоча я над ними працюю. Але я не впаду в обморок, якщо мені теж хтось розкаже про мою недосконалість. Найголовніше тут, щоб якщо ви навчаєтесь по якимось відео, ви розумілися, де там слабкий момент, і щоб ви не завчили неправильно, якщо для вас якийсь момент дуже важливий, є пріоритетний. Не для всіх, наприклад, людей є вимова пріоритетна французька, але для когось вона пріоритетна. І, наприклад, я бачу, що на Ютубі дуже мало говорять іменно про те, яка французька вимова, що з нею робити, на що звертати увагу. Основи якісь пояснюють, але от дуже багато чого немає. І тому мені здається, що рубрика «Блог викладачки», вона деяким людям буде дуже-дуже корисна. Тому мені здається, що мені варто її робити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи я права, чи ні. І в описанні цього відео ви знайдете посилання на два пробні уроки фонетичного спортзалу, курсу вимова, де ви собі поставите оці звуки е, и, і там є правила читання, і ви зрозумієте, де треба читати закритий звук и, і з якої причини. І ось вже ця проблема буде у вас вирішена. Дякую за перегляд і на все добре.